Всім доброго ранку. Сьогодні незвичайний ранок, тому що сьогодні незвичайний день, тому що сьогодні незвичайне свято. Свято людей, великих людей, тому що тільки великі люди можуть навчити маленьке серце. День вчителя. І саме вчителям присвячується сьогодні це відео. Кожен учитель є для когось улюбленим. А це означає, що він недаремно прийшов на цей світ. Навіть якщо це один учень, навіть якщо їх багато. Господь послав його на цю землю не просто так. Не дарма ж кажуть. Учитель – професія від Бога. Всі професії від вчителя.
Особливо це відео присвячую тим вчителям, яких, на жаль, уже з нами немає. І в цій тиші ранкового парку давайте кожен із нас згадає про своїх вчителів, про тих вчителів, яких немає вже на цьому світі, але в наших серцях, в пам'яті нашій, в наших знаннях вони будуть жити вічно. Всі пам'ятають свою першу вчительку, всі пам'ятають своїх улюблених вчителів, всі пам'ятають своїх друзів-вчителів. Погода, знаєте, просто в гармонії з цим святом. Чудово, спокійно, обожнюю саме оце такі ранки, коли ще листя не підметене, що до мене я б його ніколи не підмітала, це настільки красиво. Цей природній килим, ця краса. Ну як можна? Ці білочки, які стрибають, шукаючи горішки. Мої любі вчителі. Найдорожчі.